Давайте разом з вами намалюємо ось такого равлика. До речі, пригадайте, де ви його бачили? Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, який ми кладемо вертикально, та кольорові олівці, маркери або фломастери. Починаємо з чорного кольору. Спочатку намалюємо равлику голову, трошечки правіше від центру. Ось тут. Ось так вниз вона йде. Тут робимо пропуск, буде ротик. І ось голова переходить в ногу. Це у равлика називається нога. І далі об'єднуємо. Трошечки робимо вигин. Об'єднали. Потім намалюємо ротик. А тут у нас буде мушля, будиночок равлика, у вигляді яблучка. Спіралькою малюємо. Тут намалюємо хвостик, листочок. Далі малюємо очі на таких наче ниточках. Тут буде ліве око, тут праве око, така дуга і кружечок. Тут так само, тільки менша дуга і кружечок. Тепер всередині цього ока малюємо ще один кружечок і ще один таким напівмісяцем. І зафарбовуємо. І тут так само кружечок, і в ньому ще такий напівмісяць. Тут будуть брівки, в повітрі вони літають. І тут намалюємо ноти. Равлик в нас співає, щоб то було зрозуміло. Далі будемо розфарбовувати. Візьмемо зелений чи салатовий.
Розфарбовуємо голову равлику, ногу. Але ви можете обрати будь-який інший колір, який вам до душі. А чи відомо вам, що равлики взагалі нічого не чують і майже нічого не бачать? Вони спілкуються через дотики. Листочок. Тепер розфарбуємо яблучко. А ще на дотик вони дуже слизькі, вони вбирають вологу через тіло. До речі, а зубів у них більше, ніж у акули. Але зуби в них настільки маленькі, що їх можна побачити лише через мікроскоп. Далі розфарбуємо зіничку ока помаранчевим. Ось тут такий, наче буде кружечок, тут не зафарбовуємо. Білий відблиск залишається. І ось тут так само. Тепер ще зробимо ось так. І темно-червоним, наче так яблучко трошечки поблискує. Все, наш равлик готовий.